Розкриття унікальності сили духу українців, виховання у молоді патріотизму, поваги до батьківщини та формування активної громадянської позиції – головне завдання конкурсу відеороликів на підтримку Збройних сил України. У конкурсі взяли участь навчальні заклади, громадські організації та творчі колективи Шепетівської громади. Переможців серед 12 заявок визначали за допомогою спеціальної комісії.
За результатами перегляду, відповідно до вимог, які були прописані у положенні, і так і визначалися у нас переможці. З 12 учасників у нас вийшло, що ми мали 2 третіх місця, одне друге і 2 перших місця.
12 грудня під час проведення Дня учнівського самоврядування у міській раді нагородили найкращі роботи. За результатом комісії перемогу здобула творча команда Time Memory з відеопроєктом «Думи». Учасниця колективу розказала, у чому полягає сенс їх проєкту.
Участь в конкурсі була дуже спонтанна. Ми навіть не планували приймати участь. Це так вийшло дуже неочікувано для нас. Ми вирішили подати заявку. І основна така ідея нашого відеоролику – це сплетіння культур двох націй, дружба народів, так би мовити, і переплетіння різних інструментів, вокальної мелізматики.
Сучасна молодь підтримує військовослужбовців, які виборюють перемогу під час війни. Так, вихованці клубу патріотичного виховання ОТГ-23 також посіли перше місце. У ролику команда показала, як вони підтримують українських воїнів.
Заклали свою ідею в тому, що діти, підлітки мають можливість та хочуть змінювати свою країну. Тобто вони готуються фізично, ми вчимо історію, ми готуємося так, чесно, тобто ми готуємося на таких різних рівнях, не тільки там фізична підготовка та тактична, а у всіх сферах якогось морального розвитку, фізичного, всього іншого. І наша сама головна задача – це була донести ту інформацію, що діти такі є, ми є, ми існуємо, і просто підтримати всіх військовослужбовців, яким зараз дуже важко.
Живу там, де свист потяга, ночою чути скрізь, доки нас любить дощ, будуть рости дерева діти. Ти не Забудь мого ходу знов, не перепутай двері, що заносить вік, на повороті коксу й зник, не знайде.
Переможців та учасників конкурсу нагородили грамотами та дипломами, солодощами та цінними подарунками. Кожен колектив зробив свій внесок у підтримку бойового духу військових, які здобувають перемогу у російсько-українській війні. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.